Історичне підвищення податків. Він вступить в дію з 1 грудня 2024 року. Даний закон передбачає наступні зміни: підвищення військового збору для фізосіб, для зарплат фізосіб з 1,5% до 5%. Виключенням є військовослужбовці, для них ставка залишається 1,5%. Перша, друга та четверта група ФОП будуть сплачувати 10% мінімальної заробітної плати. Наразі це складає 800 гривень щомісячно. ФОП третьої групи буде сплачувати 1% від доходу. Також підвищується податок на прибуток за 24 рік для банківських установ з 25 до 50%. Хоча банки вже заплатили цей податок за 24 рік, їм буде донараховано ще 25%, і вони повинні будуть закрити це питання до кінця поточного року. Податки на прибуток для